Акти, постанови, накази, замітки в тогочасних газетах та свідчення очевидців тих страшних подій, від яких холоне кров. Опухлі діти, дорослі, з німим докором, чорними тінями дивляться з фотокарток на відвідувачів. Хлібна картка – єдина можливість вижити, отримавши оті рятівні сто грамів хліба. Чорна дошка. Доля сіл, записана жорстокою рукою тогочасної влади. Тобто все те, що ми не маємо права забувати, адже воно вписане в історію кривавим і чорним.
В пам'яті пропливають роки Голодомору. Трудно пригадувати ті події, які відбувалися цей рік. Помирали люди, помирали цілими сім'ями. Пригадую, як в одній хатині сільській сидить мати, на полу сидять троє дітей, худі, голодні. Вони просять матір, дай їсти, ми хочемо їсти. Мати в розпачі полізла до печі, витягла чугунчик, В чугунчику картоплинка. Вона розламала її на кусочки одну і дала дітям. Вони не жуючи ковтнули його і знову просять їсти. А їсти так нема нічого. Мати взяла діток, поклала в ліжка, попросила, щоб вони полежали, поспали, заспокоїлись до ранку, можливо, щось придумає. Сама пішла до ікони і почала молитися Богу, просити його прощення за те, що вона надумала зробити. А вона надумала зробити те, що погубити і себе, і своїх дітей, щоб не бачили їй такого, як діти гинуть на очах у неї. Попросила в Бога, щоб він прийняв їх усіх у свої обійми, у свою святиню, щоб вони жили там вічно і спокійно. Підійшла до діток, перехрестилася, перехрестила їх. Пішла, закрила засов печі, щоб дим виходив в хату. Лягла тут коло дітей. І померла. Отакі були події в часи Голодомору. Отак люди гинули від голоду. Таке було. Пропливається часто у пам'яті, коли сидиш і думаєш про ці роки. Да, тяжкі роки.
Борис Ткаченко «Під чорним тавром». Це не просто книга, це ґрунтовне історичне дослідження причин і наслідків Голодомору на Сумщині і, зокрема, на Лебединщині в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, зроблене на основі людських фактів, документів і спогадів очевидців, скріплене найвищим суддею, людською пам'яттю.
Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які зі страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле в вічність промовляє, голос правди лине в небеса.